Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли у себе вдома на Етіхад Стедіан. Команда приймала лондонський Челсі Енцо Марески. 3-1 Сіті перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, про все це поговоримо то по порядку. Сіті 4-3-3. Стартова розстановка у господарів: Едерсон у воротах, Хусанов, Мануель Аканджі, пара центральних захисників, Йошко Гвардіол, Матеуш Нуньєс. По флангах Матео Ковачич, Ілкай Гюндоган, Бернардо Сільва. Трійка півзахисників, Омар Мармуш, Ерлінг Холланд, Філ Фоден у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Челсі, Енцо Мареска, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка Челсі. Робін Санчес у воротах, Лівай Колвіл, Трево Чалоба. Пара центральних захисників, Ріс Джеймс, Марк Кукурелья по флангах, Енцо Фернандес, Мойзес Кайседо, центральні опорні півзахисники, Кол Палмер, центральний атакувальний півзахисник, Ноні Мадуеке, Джейдон Санчо по флангах та Ніклас Джексон у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, третя хвилина матчу. Челсі відкриває рахунок. Помиляється Хусанов, намагався молодий захисник з Узбекистана головою скинути м'яч на Едерсона. Помиляється Хусанов, підхоплює м'яч Ніклас Джексон, віддає передачу на Ноні Мадуеке, Ноні пробиває в порожні ворота, забиває гол. 1-0, Челсі виходить уперед на третій хвилині матчу дуже швидко. І справді команда Енцо Марески забиває. Помиляється Хусанов, молодий захисник, дебютний матч. І справді на перших хвилинах матчу дуже багато було помилок, що у футболістів Сіті, що у футболістів Челсі, була якась паніка. Ось, в принципі, моментів я би не сказав би, що було якось багато. Ось пригадується удар Філа Фодена в стійку воріт. Пригадується удар Йошко Гвардіола, коли Йошко Гвардіол на замасі прибрав Ноні Мадуеке, дуже здорово пробивав, але не влучив по воротах. Але в принципі, друзі, такий, знаєте, футбол. Сіті більше став м'ячем володіти після того, як Челсі забив ось ранній м'яч. Ось, ну, в принципі, справді дуже багато було помилок, що у Сіті, що у Челсі. Ближче до кінця першого тайму Сіті все-таки заволоділа команда Хосепа Гвардіола ініціативою. Сіті потрібно було відігруватися, і Сіті відігрався.
І Сіті відігрався і спрацювало вбігання Матеуша Нунеса. Іде на діагональ, Матеуш Нунес вривається у вільну зону. Матеуш Нунес дуже здорово випереджає Марко Кукурелью, б'є Матеуш Нунес, виходить він на ударну позицію, Робін Санчес його удар відбиває, але м'яч відскакує на Йошко Гвардіолу, Йошко Гвардіол пробиває, забиває, забиває Йошко Гвардіол, 1-1 Сіті. Сіті відігрується на 42-й хвилині матчу 1-1. Потім Челсі наприкінці матчу непогану атаку провів, коли Ноні Мадуеке пробивав, але не влучив по воротах. Ну і все, перший тайм команди завершують бойову нічию 1-1. Початок другого тайму також команди обмінялися моментами. У Холланда був непоганий шанс, коли пробивав з-під захисника Робін Санчес, його удар витяг. У Челсі пару таких небезпечних було моментів, коли футболісти Сіті помилялися. Були перспективні атаки у Челсі, але довести їх до якогось там удара все-таки не вдавалося. Тобто футбол, в принципі, да, Сіті більше володів м'ячем, там і у Мармуша. У Мармуша був хороший шанс, коли Ерлінг Холланд дуже здорово виграв боротьбу, скинув на Мармуша, Мармуш пробиває та не забиває. І дуже Сіті став дуже часто задійствувати справді Холланда. Ерлінг дуже здорово і справді цю боротьбу вигравав. Едерсон вибиває м'яч просто в боротьбу, Холланд її виграє, і потім іде ось вже момент справді. Справді Холланд дуже здорово вигравав ось цю боротьбу. У таймі номер 2. Ось потім Джон Стоунс вийде замість Хусанова. Хусанов молодчинка, навіть незважаючи на те, що помилився, в принципі. Ну, в принципі, непоганий матч справді провів. В другому таймі там і Джексона відібрав чисто м'яч. Молодий хлопець, не слід цього забувати. І, в принципі, це його такий перший матч. Ось, ну, звичайно, що нерви. Ось, звичайно, що всі ми люди помиляємось. Ну, нічого, потім, в принципі, дуже став здорово діяти, і я впевнений, що далі він тільки буде набирати і набирати. І Мармуш сьогодні непогано зіграв. Ну і ось вона, 68 хвилина матчу. Едерсон вибиває м'яч в боротьбу. Холланд. Холланд дуже здорово і справді вибиває м'яч. Я вам хочу сказати, Едерсон. Холланд проти Чалоби. Холланд виходить на одну позицію. Побіг Робін Санчес на м'яч, але не розрахував Робін Санчес. Робін Санчес дуже високо і справді вибіжав. Холланд це побачив. Пробиває Холланд! Гол!
Гол! Ерлінг Голланд! Не розрахував Робін Санчес, не розрахував Робін Санчес цей момент. Я думаю, що Робін Санчес намагався вийти першим на м'яч, але не розрахував він, не розрахував Робін Санчес. Робін помиляється, а Холланд побачив порожні ворота, і справді Холланд перебрасує Робіна Санчеса та забиває гол. 2-1. Сіті скористався помилкою Челсі. Сіті скористався помилкою, вдалося Холланду пробити, там Трево Чалоба боровся, але Трево Чалоба підслизнувся, ну точніше прям підслизнувся, Холланд дуже здорово замах зробив, Трево відіграний, ну а Холланд, бачить, що Робін Санчес дуже високо піднявся і дуже спокійно перекидає Робіна Санчеса, пробиває та забиває гол. 2-1 Сіті. Сіті виходить вперед. Потім у Челсі відбуваються заміни. Вийде ще у Челсі Малі Гюсто, Крістофер Нкунку, ще, до речі, вийшов ще раніше, Педро Нету. Кевін Де Брюйне ще вийде у Сіті. Челсі взяв вже наприкінці матчу м'яч собі під контроль. Ось, але створити якісь моменти Челсі все-таки не вдалося. Сіті дуже здорово і справді команда стала діяти по рахунку. Ну і ось третій м'яч Сіті. Знову йде виніс вперед, Холланд виграє боротьбу у Колвіла, відіграє передачу на Фодена, Філ виходить 1 на 1 з Робіном Санчесом, Філ Фоден пробиває гол! Філ Фоден! 87 хвилина матчу, 3-1 Сіті. 3-1 Сіті, і Голланд записує гол та ще й плюс гольову передачу. Ерлінг записує до свого пасива. Виграє він боротьбу Лівая Колвіла, дуже здорово ставить спину, відіграє на Філа Фодена, а Філ свій шанс реалізовує. 3-1 Сіті. У Челсі були непогані шанси вже наприкінці матчу. Ось у Ноні Мадуеке був хороший шанс, коли вдалося і справді зайти дуже здорово по правому флангу. Взагалі Ноні був один з найкращих футболістів Челсі, дуже здорово виграв тут Ноні. Там Йошка Гвардіола трішки помилився. Дуже здорово Ноні увійшов у штрафний майданчик, пробив, але не забив Ноні Мадуеке. Ну і ще у Лівая Колвіла був хороший шанс вже після останнього кутового, там Трево Чалоба, якщо не помиляюся, скинув дуже здорово. Пробивав Лівай Колвіл, ну не забив Лівай, хоча в принципі шанс був непоганий. Ну, в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і Сіті перемагає. Сіті перемагає, і Сіті справді здобуває для себе дуже важливу перемогу. І ось вони емоції Хосепа Гвардіоли, ось вони емоції Хосепа Гвардіоли. Справді, Сіті сьогодні справді хороший матч провів. Ну і Сіті показує характер після поразки від Парижа.
Команда здобула сьогодні перемогу, де ще й вольову перемогу. Сіті першим пропустив. Щоб подивитися статистику, Сіті переграв Челсі 15-10 по ударах, 6-4 удари в площину, 57-43 контроль м'яча, ну 3-2 за кутовими, тут Челсі переграв Сіті. Друзі, і ще дуже показова статистика гольових шансів. 6-2, 6 гольових нагод у Сіті, 3 гольові нагоди упущено, 2 гольові нагоди у Челсі. Одна гольова нагода упущена, 558 пасів у Сіті, 480 з них були точними, 86% точність передачі Манчестер Сіті. У Челсі їх 418, 346 точними були, 82% точність передачі Челсі. 5-2 по офсайдах, з 15 ударів у Сіті 6 ударів в площину, 6 повз ворота, одне влучення в стійку, 3 удари заблоковано було. У Челсі з 10 ударів 4 в площину, 3 повз ворота, 3 удари заблокованих. По успішних відборах краще був Сіті. 9-6 по успішних відборах, 69% успішності у Сіті, 50 у Челсі, 3-3 по сейвам, 15-11 по винісі м'яча, 5-4 за перехопленнями, 6-8 по порушеннях правил, 3-2 по жовтим карткам. Ну а найкращий футболіст матчу, я би у першому таймі сказав, що це Йошко Гвардіол, але другий тайм Холланд, неймовірний другий тайм від Ерлінга, тому я все-таки Ерлінга оберу найкращий футболіста матчу, хоча Йошко Гвардіол, в принципі, також провів дуже хороший матч. Перший тайм, якщо оцінювати по першому тайму, то Йошко Гвардіол найкраще. Ну, якщо брати другий тайм, то Холланд, ну якщо в цілому, то, напевно, Холланд. Гол плюс пас. Голланд забиває дуже важливий м'яч, віддає ось цю гольову передачу на Філа Фодена, тому да, Холланд і справді хороший матч провів. Я Ерлінга обираю найкращим футболіста матчу. І, в принципі, у нього непогана даже оцінка у Холланда. О, Хусанов, я ж кажу, молодчинка, навіть незважаючи на те, що помилився, молодчинка. Молодчинка, я ж кажу, він ще тільки буде прогресувати далі. Йошко Гвардіол, як я вже раніше сказав, Мармуш, непоганий дебют. Ну, Челсі би виділив би Ноні Мадуекі. Ноні Мадуекі, справді, Ноні, напевно, був найнебезпечнішим футболістом Челсі. Ну що ж, друзі, давайте дивитися турнірну таблицю. Турнірна таблиця у нас така, що Сіті заходить в четвірку. Сіті заходить на четверту позицію, а Челсі опускається на шосту позицію. Команда Енца Марески опускається, нижче вона вже не опуститься, і боротьба за зону Ліги Чемпіонів буде просто тут неймовірною. Сіті взагалі наступний матч проти Арсенала. На секундочку, друзі, справді, проти Арсенала Мікеля Артети. Дуже ще один цікавий матч. Ну а Челсі зіграє на Стамфорд Брідж проти Вест Хем Юнайтед, лондонське дербі. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, друзі. Усім до нових зустрічей!